Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пошти 10 хвилин на другу годину. Прийшла додому. Погода непогана, я вам скажу, непогана. Така плюс 2. Але така сирість, сирість. Ну, мрячки немає, тільки сирість. Зараз покажу, де була і шо купила. Ось. Спочатку зраночку пішла у свій магазин, сюди, де я ходю в Сале, і купила, значить, дивіться. 66 центів це кіло тих сливи. 55 центів помідорчики. Авокадо на 50 центів таку торбочку. Мандаринки, клементинки, бачите? Клементинки на 63 цента, 970 грам. І отакий салатик на 10 центів упаковочка. Магазин, бачите, Сале. О, де він тут? Сале. Ну, кругом тут написано Сале. Це тут варю собі варенички з картоплею. А це тут у мене вариться узвар. Це яблучка були ті. Це я включила, щоб це. Яблучка були, як їх називають, сушені яблучка на узварчик. От. І добавила я туди родзинки. Родзинки. Ну, у нас якось не казали родзинки. Зараз я. Та що там? Палець мій чи що там виглядає, на що він треба, той палець. Ложечку помила. Ось. Бабуся мої не казали родзинки. Вони казали узюм. І хороший такий колір, бачите. От це в мене був пакет, ще два пакетика. Ось я покажу, воно в пакетиках. Ось. Тут написано, що це сушених яблук. Хе. Бачите, це як ото центр наш ще був, функціонував, уже ж закрили, дуже жалко, закрили. То там ото люди фіни приносили і сушені яблучка, може, в когось дома свої, в огороді, багато ж у фінів яблук, сушили і приносили. Я взяла собі ото три такі манюнькі пачки. Оце якраз мені узвару хватить. От. А тоді ж я, що я поїхала? Я поїхала, мені треба було, ой, у рибний магазин. Бачите, цей магазин отак називається Лохікунта. Хто живе тут у Турку, то дивіться, це червона ікра. Ось 11.12.24 року по 11.12.26 року. Тут пів кіла, он, бачите, написано. І коштує ця ікра, ось в мене чек. 22 євро 30 центів. То кіло стоїть 44,60. Ось написано там, бачите, 44,60 за кіло, а в мене пів кіла. Я хотіла, може, два взяти, Ната каже, хватить однієї. От, бо Массімо один раз поїсть і все, він більше не їстиме, бо він не любить. От. І тоді хотіла я там узяти ще той. Я ж взяла вже дві рибині того холодного копчення, і треба було мені гарячого копчення взяти. Але, от, бачите, Суомеса, от, написано по 12,90 за кіло, тут 616 грам на 7,95. А ця 488 грам на 6,30. Отакі здоровенні куски. О. Була і просто така, знаєте, філешка одна холодного копчення, але вона була по 18 євро за кіло. Так я думаю, на що мені брати по 18, як я візьму оце. От. Так я і взяла оце два куски. Що тут, скільки тут виходить? 600 грам. Ну, коротше, кіло. Кіло 100. Отак оце взяла. І ті два у мене ж є. Ой, що тут у мене варенички, щоб не перекипіли. Виключу. От. Що той. Давайте я зразу вже положу у морозилочку. Ось я брала, бачите, вже в морозилці лежить. Це холодного копчення рибка. Холодного копчення рибка. Вона теж поїде в Італію. Ой, в Італію поїде. І ікричка ця поїде. От. І ті два куски з риби теж поїдуть. Я ще піду, подивлюся після Різдва, бо я ж уже на Різдво не вспію, бо вже ж Різдво тут через 2 дні, завтра 24, 25 вже і Різдво. Так що я вже не вспію. Ну і не страшно. Мені все одно. Я можу і на Новий рік поїхати. А зараз ось вийму варенички свої. От. Так що нічого страшного для мене в цьому немає, що я не вспію на той, ну, на Різдво. О, зараз повинімаю варенички. Бо буду суп варити, достала фарша з того, із З яловичина пополам, там яловичина і свининка, фарш такий достала. Думаю, хорошо сварить. От. Але поки я ото сварю його, скільки це часу пройде, не хочу. Я зараз оце вареників отварю, поїм, а тоді вже буду далі працювати. Так, зараз оце відставлю, тоді вже вилью і помию мисочку. Мисочку ту. О, а сюди ж треба спочатку масличка додати. От, бо в мене, бачите, холодильник полупустий. Це каша гречана вчора варила собі, так захотілося. Так я ото сварила каші гречаної. О, на вечір. А молока я не купила. Ну, нічого страшного, я ще можу сходити ввечері тут у нас купити молочка, бо в мене закінчилось молочко. Ось масличка положу. І сметанку ж я зараз покажу ще, що купила. От. Ото так. Так що я довольна, що я купила оце фруктонезу, оцю дешеву. Ще були, знаєте, що дуже багато було тих персимони. Ну, як воно по-нашому, опять я все забуваю. Фурма, фурма, фурма. Але дуже здоровий пакет. Я би половину. Пакет на євро 20. Це значить 2 кіла. Навіть на євро 30, 2 кіла. Ну на що мені так багато? Я би кіло, щоб 65 центів, то я б узяла б, звісно. Я люблю її, я б узяла. О, а так ні, не хочу. Не хочу. Так оце масличко поклала, перемішаю. От. Хай стоїть, вичихає, бо гаряче дуже. Ну, а тоді отож там, де ту рибку брала, то й взяла ось собі два тих йогурта по 20, 37 центів. Вони колись були 25, а тепер 37. І сметанки взяла. Ось 20% жирності. Непогана така сметанка. У 300 грамова екстра. Сметанка євро 59, а ці по 37. Оце йогурти поставлю в холодильник, це на вечір їсти. Зараз не буду. На вечір покушаю. І так, перед сном я люблю чи кефіра випити. Ну, щось кефіра не купила, думаю, та куплю йогурта. Так, масличко з тієї сторони, тепер сюди його. Отак от. І поставлю, хай тут вичихає, стоїть трошечки. А ми з вами поспілкуємося. Де я ще зайшла? Ну, хороші фруктонези, да? Та я теж думаю, що а чо ні? Такі хороші фруктонези. Сливи зараз розріжу.
Дивіться, які замечательні сливи, да? Дивіться, які замечательні сливи. Я люблю сливи, так намию собі там накладу та й їстиму. Та все хороше, і помідори хороші, і авокадка хороші. От, так що треба їсти і ні про що не думати. Ото так, що ще хотіла вам розказати? Зайшла ж тоді у той, тут сяду, думаю, а ну ж зайду, чи не почалися ще знижки? Ні, не почалися, але і Зара, і H&M отак уже повивішували все, повивішували. Я ж знаю, де вони вивішують. Оце дуже хороші речі є. Пальто такі красиві в Зарі, довгі, драпові, і чорний колір, і світлий колір, і беж колір. І тоді мені ж, а шубки такі красиві. І тоді мені ще дуже сподобались такі, як полушубочки короткі, такі, знаєте, як ото трошки таке покручене, як із барашка, і така отділка з іскусственної шкіри. І іде отак от на карманчиках, на воротничкові, там ото таке ото на ці планочки, де гудзички. От, ну зараз воно стоїть 39,99, ну 40 євро. Наскільки вони поставлять сразу? Чи на 20 відсотків? Ні, на 20 ні, поставлять, може, на 40, на 50, тому що на 70 це вже буде туди далі, аж до кінця, аж у лютому, може, якщо не розкуплять. От, так я оце, як завтра я поїду, завтра поїду в свою церкву, подивлюся, може, там щось будуть давати, а може, вже й закрилися, вже, може, й не будуть давати, але все одно поїду. І тоді опять повернуся і зайду ж туди. От. І в Зарі так само повивішували, повивішували, повивішували. У Стокмані вже на 40% є знижки, але це малі знижки, бо Стокман магазин дорогий, 40% це нічого. От. Як 60, то тоді вже кой-що, а 40 ні. А ще краще, як раніше було 60, а на ті 60 та ще 20. О, оце зовсім хороші знижки. От. Так що я оце і піду завтра, подивлюся. Якщо завтра не дадуть ще, то вже в п'ятницю 100%. Того що, ось дивіться, зараз до календаря йду. Ось до календаря йду. Оце ж, бачите, завтра ось tiistai, це вівторок, keskiviikko, це вже ось написано joulupäivä, joulupäivä. От. І це другий день Різдва. То, а вже в п'ятницю нормальний, ось perjantai, це п'ятниця, уже нормальний робочий день. То тоді вже в п'ятницю дадуть усі магазини знижки. Усі.
Так що буду караулить, може, завтра, а може, аж у п'ятницю. Оце відкрила, бачите, собі палички кушала, такі смачні палички. Вообще. От, так що узварчик мій хай настаюється тепер, тоді процідю, буду пити узварчик. На Різдво буду дома сама, того що, ну, не поїхала. Так якось не вийшло. Ну, мені яка різниця, що я поїду на Новий рік, чи я поїду на Різдво. Мені нема різниці. От. Що я собі приготую, ну, я тоді розкажу. Завтра в мене сауна, я записалася, безкоштовна сауна, на о четвертій записалася, це 24 число. І о четвертій в мене стірка. Я покладу стірку і піду в сауну. Сама я буду там у сауні, але ж я ж, знаєте, я ж не йду в парілочку. Я так помиюсь, побриюсь, підстрижусь, що мені треба, все пороблю. От. І тоді ввечері, як волосся повисихає, трошки причепурюся, і тоді вам зніму відео так, щоб ви мене бачили, щоб я вас бачила. Ото так, бо давно я вам обіцяла, то так ото й зніму. От. Ну, так більше нічого в мене нового нема. Ой, людей, я вам скажу, страшне, страшне людей. Янгол такий красивий Настюшенька мені робила. Так багато людей, так багато по магазинам, все щось купляють на базарі, по магазинам, оце де Калакунта, оце де рибний оцей магазин. Це далеченько, як їхати в порт, я поїхала. Я приїхала, було без 10 10, він о 10 одмикається. Я вже, може, була 40-ва. О. А за мною стільки людей, ну там товару багато, і два продавця, і воно бистро, бистро, бистро. Але самі розумієте, що стоять прийшлось. Я, поки я там скупилася, я прийшла на бус, і в мене був бус в 11, в 11:10. От я в 11, да, я прийшла, в 11:10 я 10 хвилин очікувала буса. Отак от. О, отака черга. Ну, все, мої рідненькі, я вам все розказала, все вам показала. Ось оце те, що купую. Ви знаєте, багато то було ж тих персимонів, от, багато було бананів, а ківі отаких мішочках скільки було, страшне. І отаких от клементинків, і салату, і, ну, коротше, багато всього було, дуже багато. Ну, мені ж не треба. Мені ж не треба. Якби племінниця тут була, ми б їй купили, і вона б увезла, але ж вона ж уїхала, все.
Ми, може, неправильно зробили, треба було, щоб вона не на ту неділю приїжджала, а на цю ось з понеділка приїхала. От, і побула б у мене і на свята, і поїхала б. Ну, шо вже тепер казати. Ну, бувайте здорові, пока-пока, всіх обіймаю, цілую, люблю. Тримаймось, тримаймось, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока. Па-па.